Це Анастасія Рябенко. Ти є в залі оплески! Тобі без стійки. Все.
Усім доброго дня! Сьогодні я читатиму вірші, які пов'язані між собою, про жінок і про чоловіків. Перший вірш жінкам. У першу чергу я жінка, а потім вже поетка. Я не люблю риму, бо вона іноді пропонує автоматичну мізогінію. Тому я люблю верлібри, бо вони вільні. Цим вони нагадують суфражисток з плакатами, що відстоювали права жінок. Я не хотіла би народитися в часи суфражисток, бо я вже пропрацювала свою токсичну романтизацію терапії. Натомість я рада бути сучасною феміністкою-поеткою, у якої майорять на плакатах верлібрах гасла художні засоби. Я рада виходжу на свій феміністично-поетичний марш не тільки 8 березня, а й у будь-який день, бо я обрала своїм жіночим обов'язком слідкувати, щоб не задмухали вогнище поезії, мізогінія, патріархат та стереотипи. Жінки, будьте тим, ким ви хочете, у цьому ваше щастя. Другий вірш про чоловіків. Хлопчик дощ плаче, не ховаючись від емоцій, за маму хмару. Йому байдуже, що хтось прокричить йому знизу: «Ти не справжній мужчина!» Хлопчик дощ не вірить у стереотипи. Він може бути ким завгодно. Хлопчиком градом, хлопчиком снігом, навіть хлопчиком паром на дзеркалі у ванні, у яке буде дзиркати якийсь вперше заплаканий юнак, що дав волю почуттям, наплювавши на суспільство. Чоловіки, віддавайте волю емоціям, якщо хочете. Плакати іноді це нормально. Я сьогодні плакала, і ви теж не бійтесь плакати, якщо саме це вам допомагає. Дякую.